Вітаю вас, волочисці! Я, директор Волочиської центральної районної бібліотеки Молчанова Людмила Олексіївна, хочу повідомити вам дуже гарну для нас всіх новину. Наша бібліотека перемогла у третьому раунді всеукраїнської програми «Бібліоміст». Завдяки цьому наша бібліотека отримала 10 сучасних комп'ютерів з ліцензійним програмним забезпеченням. Тепер усі бажаючі можуть завітати до нас у бібліотеку, щоб скористатися безкоштовним інтернетом. Всі наші комп'ютери оснащені веб-камерами та навушниками з мікрофонами. Також ви можете скористатися нашими принтерами, сканерами, якщо це вам буде потрібно. Отже, запрошуємо вас у наші читальні зали. Завжди будемо раді вам. Ми працюємо щодня з 8 до 18 години, крім суботи. Дякуємо Волочиській районній державній адміністрації Ігорю Миколайовичу Добжанському, дякуємо голові районної ради Леоніду Івановичу Шиманському за своєчасне виділення коштів для модернізації електромережі та встановлення пожежної охоронної сигналізації. Дякуємо, щиро дякуємо дорогим нашим благодійникам від імені працівників бібліотеки, від школярів, студентів, від імені усіх наших користувачів, від усього Волочиська, генеральному директору компанії «Вітагро» Сергію Петровичу Лабазюку за виділені ним кошти для придбання спеціальних столів для комп'ютерів. Дякуємо директору тепловика Білику Михайлу Івановичу за кошти на придбання комплектуючої оргтехніки. Дякую приватному підприємцю Сікулі Олександру Віталійовичу за допомогу у придбанні комплектуючих. Шановні жителі міста, ласкаво запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Користуватись інтернетом безкоштовно, спеціальними соціальними мережами будь-якими, користуватися скайпом. Батьки, приходьте разом з дітьми та друзями. Просимо усіх небайдужих прийняти посильну участь у допомозі нашій бібліотеці коштами та матеріалами, аби вона завжди залишалася сучасною та гарною. Дякую вам за увагу. Щасти вам!